Футбольний прогноз КАНАДА — УКРАЇНА. Так, наша футбольна основна дружина вирушили за Атлантику в Канаду, де проведуть для початку 7 червня в суботу свій перший просто неймовірний спаринг. Так, не зовсім звичний состав. Ну, скажімо, незвичний чому? Відсутній Забарний, найдорожчий гравець збірної. З чистих нападників їде лише Роман Яремчук, який представляє Олімпіакос грецький. Дуже багато представників не тільки Динамо Київ і Шахтаря. Про все дуже уважно. І про склад, і все, що я встиг нарити про цей матч. Всю інформацію поділюся в цьому відео з вами, друзі. Буду намагатися довго не затягувати, тому що, чесно, якщо б ви знали, як я сам не люблю затягнутих дуже довгих відео. Отже, я хочу розпочати з того, що матч, трошки я заплутався, матч, два моїх джерела підказують, що пройде в Торонто на стадіоні BMO Field, який вміщує 30 тисяч. А є навіть источник досить авторитетний, Трансфермаркет, німецьке видання. Вони видають стадіон в Едмонтоні. Ось я тут трошки розгубився. Можливо, ви знаєте точну інформацію. Наскільки я знаю, якщо два джерела кажуть однаково, а третій по-іншому, то слід довіряти цим двом, що указують Торонто. Побачимо на самом ділі. Отже, початок матчу за київським часом о 22:30.
Ну і бистренько склад, який вирушив до Канади. Вратарі: Лунін, Реал, Трубін, Бенфіка, Різник, Шахтар. Кажуть, є резервний список, і туди попав ще й Бущан, який вже представляє Аль-Шабаб, Саудовська Аравія. Далі. Захисники. Матвієнко, Бондар, Шахтар. Динамо Київ, Тимчик представлений. Михайліченко, Полісся. Олександрію представляє Мартинюк в захисті. Далі Таловєров, Плімут, Чеберко, Коламбус Крю. Вперше, до речі, Чеберко попав до основного складу. Дубінчак, Динамо Київ. Далі півзахисники. Зінченко, Арсенал, Циганков, Жирона, Зубков, Трабзонспор, Шапоренко, Піхальонок, Михайліченко, Кабаєв, Динамо Київ, Калюжний, Олександрія, Судаков, Бондаренко, Назарина, Шахтар, Конопля не попадає. Так само, як і Забарний з захисників від Борнмуту. Так, Конопля поки що я не бачу Йохіма. Так, по Шахтарю розібрались півзахисники: Гуцуляк, Назаренко з Житомирського Полісся. Ну і, як я вже й сказав, єдиний нападаючий наш нападник — це представник грецького Олімпіакоса Яремчук. Є резервний список, до якого зайшов, як я вже встиг сказати, резервний вратарь Бущан, який грає в Саудовській Аравії. Також є Сваток, Остін, США. Ну і все ж таки Конопля потрапив до резервного списку. Все ж таки є наш Юхим Конопля. І тут іще Красків. Він також представляє Шахтар. Якщо ви вважаєте, що Канада тільки сильна тільки у хокеї, то, друзі, ви помиляєтесь. Достатньо назвати два імені в футболі, і ви зрозумієте, що це не зовсім так. Дивіться, один з самих відомих футболістів, лівий захисник Мюнхенської Баварії Альфонсо Девіс. Це ім'я, я думаю, вам говорить багато про що. Також слід назвати самого дорогого канадця, хоча він і походження США, але він має і канадське громадянство, і грає за збірну Канади і за французький Ліль. Так, звісно, це Джонатан Девід. Неймовірний голіодор, центральний нападник. Тому, якщо ми зможемо пробити захист на чолі з Девісом і поставити свій надійний захист перед лільським нападником Девідом, то, можливо, тоді очікує успіх на українську збірну. Так, це матч товариський, звісно. Я, наскільки розумію, не тільки з Канадою там за океаном буде грати Україна, але ми до цього питання і до регламенту збірної повернемося вже в наступних відео, коли я узнаю, з ким і коли буде далі грати наша футбольна дружина. Це я вам доповів по складу. Більш не хочу нічого додати. Все і так зрозуміло. Ми бачимо, що майже самим таким крутим складом наші поїхали. І я дивлюсь, навіть не дивлячись на те, що українська збірна має в два рази дорожчу за сумою трансферів гравців збірну, чим КАНАДА. Все одно дивлюсь, КАНАДА тут іде трішки навіть і фаворитом. Звісно, справа дома грають і, наскільки я знаю, дуже зіграний і такий дружний колектив у Канади. Канаду тренує, до речі, американець Джесі Мерч, Сполучені Штати Америки. Тренер. Ну, у нас зайвий раз можна нагадати Сергій Ребров. Збірна України з футболу вже одного разу зустрічалась з збірною Канади. Це було, ну вже можна так казати, в далекому 2010 році. Це якраз таки часи Мілєвського. Пам'ятаєте Артема Мілєвського?
Тоді, якраз таки в 2010-му, програючи після першого тайму 0-2, Україна в другому таймі забивають два м'ячі, зводять рахунок до нічиєї, і якраз таки один з м'ячів забив Артем Мілевський. Це я точно пам'ятаю. І це, на жаль, єдина зустріч, і тоді і склади інші були, і навіть трішки і збірна інша. На жаль, ми не можемо опиратись на такий матч, як на матч, який нам дозволить аналізувати і вивчати саме яким чином треба прогнозувати. Треба просто вивчити склад обох збірних, зрозуміти все ж таки, що це товариська зустріч, але зустріч з таким підтекстом, що, по-перше, ми будемо грати, я надіюсь, що Україна пройде на чемпіонат світу, який якраз таки буде проводитись в Канаді, Сполучених Штатах Америки і в Мексиці. Тому треба привикати до тих стадіонів, до тієї навіть публіки і до того часу, поясного часу. Я вважаю, що не просто так вилетіла наша українська футбольна збірна за океан. Це якраз ось основна причина, це те, що саме там буде проводитись наступний чемпіонат світу 2026. До речі, відбори на чемпіонат світу в Європі вже почались, але Україна починає грати вже на початку осені у вересні. Тому поки що ми проводимо спаринг-матчі, товариські матчі і таке інше. Тому я вважаю, що буде вивчення, можливо, трішки нових моделей основного складу і ті, хто буде в запасі. Те саме буде робити, я впевнений, і канадська футбольна збірна. Будуть випробовувати склад молодих, дуже багато талановитих футболістів у Канаді. І футбол, до речі, в Канаді прогресує дуже потужно. Ще колись я пам'ятаю, трішки стикався з цією збірною. Це була доволі слабка збірна навіть на фоні Північної Америки. Дуже рідко вона потрапляла на чемпіонат світу. А зараз це один із самих потужних колективів в Північній Америці, наряду з такими збірними, як Мексика і Сполучені Штати Америки. Так що, друзі, не слід недооцінювати футбольну збірну Канади. Я вважаю, що тут, по-перше, можна пробувати обидві заб'ють, але, як по мені, то дуже низький кеф. Хоча можна пробувати. 1,71, хоча я вирішив, що потрібно брати щось потужніше в плані розміру коефіцієнта. Я вибрав такий параметр, де коефіцієнт далеко за двійку. Тому я залишаю на ваш розсуд саме параметр варіанту прогнозу обидві заб'ють 1,71. Можете брати сміливо, а я беру трішки ризикованіше. А саме мій єдиний вибір, єдиний варіант прогнозу на матч Канада-Україна 7 червня, друзі. Загальний тотал в основний час, звісно, тотал більше 3. 2,54 кеф. Знаєте, я б навіть набрався сміливості або ж навіть наглості, взяв би обидві заб'ють по дві. Обидві заб'ють по два м'ячика. Хотів, чуть не сказав, по дві позиції. Можливо, хтось подумав шайби. Ні. По два м'ячика. Я очікую мінімальний рахунок, той, що був в 2010 році, також в товариському матчі. Але тоді була Україна-Канада. А тепер 15 років по тому Канада-Україна. Також само 2-2. Оце б було б чудовий результат. Тому я беру обидві заб'ють гарантовано, а мій основний прогноз тотал більше 3.
2,54. Не забуваємо підписуватись, хто ще не підписався на наш канал. Лайки, вподобайки заряджаємо. Пишемо змістовні коментарі, друзі, тому що це і саме це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.